Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. На превеликий жаль, у нас зараз є, як і у всіх в Україні, перебої з електропостачанням, тому я побачив, що зменшилась активність переглядів на каналі. Також розпочалися жнива, був зайнятий у справах, треба було збирати перші культури, які вже дозріли. Ну, озимий ячмінь, слава Богу, змолотили, зібрали сухенький, все добре. І мусимо читати Святе Писання, тому що це хліб духовний, і без того духовного хліба не буде нам на пользу і те, що ми трудимося. Тому, дорогенькі, стараймося читати Святе Писання. Ну, я ніколи не просив, щоб ви поширювали, щоб ви коментували. Ну, старайтеся це робити, тому що раз воно вам цікаво, в нас є постійні глядачі, для яких це, що ми робимо, є корисним і спасительним, то, мабуть, і інші люди теж будуть вдячні Богу, якщо долучаться до нашої спільноти вивчення Святого Писання. Тому, будь ласка, рекомендуйте своїм друзям, поширюйте, пишіть коментарі будь-які, можна просто простий, звичайний коментар написати, там слово навіть «Амінь», що означає дійсно так, і це вже буде сприяти поширенню нашого з вами каналу. Чому я кажу наш з вами? Тому що без вас цей канал не буде існувати. Ну і ще раз дякую всім тим, хто підтримує фінансово цей канал. Отже, читаємо 6 глава книги Есфір. <clears throat> У ту ніч Господь забрав сон у царя, і він звелів принести пам'ятну книгу, книгу денних записів, і читали їх перед царем. Коли ми з вами знайомилися із книгою Паралипоменон, то звертали увагу на цей стих. Деякі екзегети вважали, що саме якраз читали книгу Паралипоменон, і тому, оскільки вона на перших главах видається досить монотонною, хто добре не знає Святого Писання, тому що це просто набір імен, і тому, слухаючи ці записи, цю книгу, він начебто міг швидше заснути. Але все ж таки авторитетні екзегети, такі як Блаженний Августин, говорять про те, що насправді ми можемо вважати, що це лише подібна назва тієї книги, і, скоріш за все, що принесли книгу, яка дійсно писала про справи, які відбуваються саме у Сирійському царстві. І через те ми бачимо, що Господь попустив, аби Цар схвилювався у своєму серці, і він згадав про те, що колись Мардохей звільнив його, верніше, захистив його від ймовірної смерті, і тепер він хоче йому подякувати. І знайдено було записане там, як доніс Мардохей на Гавафу і Фару, двох євнухів царських, що оберігали поріг, які замишляли накласти руку на царя Артаксеркса. І сказав цар: яка дана пошана і відзнака за це Мардохею? І сказали слуги царя, які служили при ньому: нічого не зроблено йому. Коли цар розпитував про благодіяння Мардохея, прийшов на двір Аман. І сказав цар: хто на дворі? Аман же прийшов тоді на зовнішній двір царського дому поговорити з царем, щоб повісили Мардохея на дереві, яке він приготував для нього. Отут ми зараз з вами побачимо прообраз праведника і прообраз грішника, про який говориться у Святому Писанні. Там є такі слова, що в Святому Писанні Нового Заповіту, там є такі слова, що на небі велика радість за одного грішника, який кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Зараз ми з вами про це поговоримо. І ще звернемо увагу, що згадали не відразу про вчинок Мардохея. Так само свого часу <clears throat> Йосип Прекрасний, коли попав до темниці, то він там перебував не один і не два дні, а на протязі довгого часу. Але от прийшов момент, коли потрібно було розпочати план спасіння ізраїльського народу, і тоді Господь покликав його із темниці за певних обставин. Так само і тут прийшов момент, коли потрібно згадати про подвиг Мардохея. Всьому свій час, всьому своя пора. І сказали слуги царю: ось Аман стоїть на дворі. І сказав цар: нехай увійде. І увійшов Аман. І увійшов Аман. І сказав йому цар: що зробити б тому чоловікові, якого цар хоче відзначити пошаною? Аман подумав у серці своєму: кому іншому захоче цар зробити пошану, крім мене? І сказав Аман царю, ну давайте все ж таки зупинимося тут. Ось, ну, наперед забігаючи, треба сказати, що Аман буде повішений на тому дереві.
А Мардохей буде спасений. І ось тут закономірність. Той, хто не шукає досконалості у Бога, той не бачить своїх недоліків, і він красується собою у своїх очах. І Аман собі вважав, що ця нагорода буде саме для нього. Він себе вважав достойним. І от є ж такий духовний закон. Чим ближче людина наближається до Бога, тим більше вона відчуває свою недосконалість і має потребу в покаянні. А якщо людина не наближається до Бога, то вона не бачить своєї гріховності. І ми, священники, точно знаємо, що ті люди, які не ходять до храму, не моляться, вони, в принципі, і великими грішниками себе не вважають. І ось якраз цей приклад є дуже красномовний. Тому і Господь сказав так, що на небі велика радість за одного грішника, який кається. Мардохей весь час себе смиряє. І він весь час знає, що життя може в нього обірватися в будь-який момент. Але він вірний Господу, він молиться, він шукає найперше, щоб догодити Богу. Він найперше шукає, щоб виконати його заповіді. Тому він і не схилив голови перед Аманом. І тому над ним весь час висить оцей дамоклів меч. Перед ним весь час є загроза, що його можуть знищити, вбити, погубити. Але перебуваючи в такому стані, він навпаки отримує спасіння. А той, хто надіявся отримати славу, він вже не раз пишався, пам'ятаєте, коли він прийшов до себе додому і там перед жінкою, перед слугами розказував, який він найперший у царстві, який він достойний, і як він хоче Мардохея покарати. І буде все з точністю до навпаки. Оце і є принцип спасіння. Той, хто смиренний, той і буде прощений, хто себе смиряє. А гордим Бог противиться. Так сказано у Святому Писанні. І сказав Аман царю: тому чоловікові, якого цар хоче відзначити пошаною, нехай принесуть одіяння царське, в яке одягається цар, і приведуть коня, на якому їздить цар, покладуть царський вінець на голову його, нехай подадуть одіяння і коня в руки одному з перших князів царських, і одягнуть того чоловіка, якого цар хоче відзначити пошаною, і виведуть його на коні на міську площу. Ви уявляєте, як це він там собі це уявляв? Це вже була не промова, це була глибока мрія Амана. Ну і окремо треба сказати, оці церкви, богослови кажуть, що мрії взагалі це сфера диявола. І ми повинні старатися якомога менше мріяти, навіть тоді, коли в нас мрії благочестиві. Кожен день має достатньо своїх турбот, Нам треба старатися виконувати те, що ми сьогодні можемо зробити, тому що Господь того, хто мріє, дуже розчаровує його в своїх очах, ту людину. Робить так Бог, щоб людина розчарувалася, щоб ці мрії зруйнувалися. Тому що треба старатися робити те, на що ми покликані, це перше, а друге – уповати на Господа Бога. От і тоді воно все буде з благословінням. І сказав цар Аману: добре ти сказав, негайно ж візьми одіяння і коня, як ти сказав, і зроби це Мардохею юдеянину, який сидить біля царських воріт. Нічого не опусти з усього, що ти говорив. Уявляєте, коли людина піднялася на пік, на вершину Олімпу у своїх мріях, у своїх сподіваннях, і таке почути. Це що означає? З Олімпа в пекло падаєш. Ось і тому треба завжди бути насторожі. Краще смирятися, ніж гордитися. І взяв Аман одіяння і коня, і одягнув Мардохея, і вивів його на коні на міську площу, і проголосив перед ним: так робиться тому чоловікові, якого цар хоче відзначити пошаною. Як йому вдалося це промовити, хто зна, яким голосом тремтячим, з якими переживаннями, але він це зробив. І повернувся Мардохей до царських воріт. Аман же поспішив у дім свій, сумний і закривши голову. І переказав Аман Зереші, дружині своїй, і всім друзям своїм усе, що трапилося з ним. І сказали йому мудреці його, і Зереш, дружина його: якщо з племені юдеїв Мардохей, через якого ти почав падати, то не пересилиш його, а напевно впадеш перед ним, тому що з ним Бог живий. Ми вже цей принцип з вами неодноразово повторювали. Язичники знали, що Бог Ізраїля – це Бог всесильний. І якщо Мардохей вірить, ввіряється цьому Богу, то ніхто не зможе його здолати. Вони ще розмовляли з ним, як прийшли євнухи царя і стали підганяти Амана йти на бенкет, який приготувала Есфір. Що буде далі, будемо читати у 7 главі. Слава Господу Богу!